Привіт, це Monobank. Банк в телефоні.
А що так моно?
Вже два мільйони людей на моно.
І одразу картку в телефоні моно.
Моно.
І без комісії поповнити моно.
Моно.
А по номеру телефона?
Моно, мадам.
У мене всього кешбек.
З цього моно кешбечище.
А з цього, цього, цього і цього.
Моно, але не захоплюйся.
А переводити без комісії моно?
Моно, хоч носом.
А в розсрочку моно?
Моно, ще й ласти моно.
А депозит відкритий моно?
Моно.
Відкрила.
А моно платити телефоном?
Це давно моно.
А ми збираємо, а ми збираємо на собаку.
Клас. Збирайте в моно, тут більше банка.
А валюту в телефоні міняти моно?
Моно.
Хотів би я дізнатися, куди я витрачаю гроші.
Так це моно, у розбивці витрат.
Моно він теж скинеться на таксі.
Моно, рахунок ділиться прямо в додатку.
А що так моно було?
А службу підтримки з живими людьми.
А можна заробляти гроші на грошах на карті.
Моно, чуві, десять відсотків від залишку.
А моно не чекати до зарплати.
Моно, кредитні гроші вже на картці.
І що, все це моно в телефоні?
Так, Monobank. Банк в телефоні.
А ще можна збирати котиків.